Вірш на сьогодні. Пророк Йоїля, 2 глава, 9 вірш. Вилізають на мури, на доми, вломляються у вікна, мов ті розбійники. Читаємо значення. Вони не грабують домів і не вламлюються в них, але вони ставлять свої фонографи перед дверима і вікнами і посилають вістку про царство безпосередньо в будинки і вуха тих, які бажають чути. І в той час, коли одні охоче слухають, другі, противлячись, змушені слухати. Сарана проникає в будинки людей і поїдає політуру на іменно меблях, ту шліфовку їх. І навіть до певної міри саме дерево. Подібно цьому вірні свідки Бога, уподоблені до сарани, приносять вістку про царство безпосередньо в будинки людей, і вони знищують лак на релігійних речах, що знаходяться в цих будинках. Тому вість приходить до них подібно злодія, що входить через вікна. І ця вістка є осторогою для тих, які знаходяться всередині, що Христос прийшов як злодій. День Армагедону тепер дуже близько і приходить на світ подібно до злодія. Коментар взятий з Вартової башти, номер 12, 1939 рік. І так зауважаємо, коли завершувалася робота Євангелія Царства свідкування всім народам у 1939 році, тоді розпочалася Друга світова війна. Чому? Тут показує. Бо Ісус Христос прийшов як злодій вночі, тобто той, хто пильнував, бодрствував, досліджував Писання, як сказано, досліджуйте Писання, бо ви думаєте отримати через нього життя. Той зрозумів цю велику роботу, котра виконувалася від імені Бога Єгови Ісуса Христа. І коли вона виконувалася, тоді показує, що іменно вісники з цим своїм фонографом, громко озвучуючим вістку, який був поставлений перед їх дверима і перед їхніми вікнами. Ось ми бачимо, як метода проповіді йшла Євангелія Царства. І так, коли Єгова нас відвідав з 1979 року, то і нам було предложено клясою Останка брати магнітофони, йти до людей і перед їхніми дверима, і також на вокзалах, і на місцях, де є скупчення народу, включати магнітофони і проповідувати цю вістку, що Єгова нас відвідав з 1979 року і виводить з релігійного полону. Отже, робота Євангелія Царств виконана була при помочі цих фонографонів або громкоусилителів, котра, показує, була предоставлена подібно як та сарана, котра влазить в будинки, так показує, ця вістка входила в ті будинки, в ті вікна і в ті двері, щоби почули вістку Євангелія Царства, ту працю, котру від імені Бога було повідомлено, що єдина надія для світа – це царство під керівництвом Бога Єгови Ісуса Христа. Тому одні слухали, другі противилися, хоч змушені були слухати іменно ту вістку Євангелія Царства, котра проходила до жителів землі. Тут зазначено є, що сарана проникає в будинки людей і поїдає політуру на меблях, навіть до певної міри саме дерево. Тобто показує, що вістка все ж таки доходила до ума і серця тих людей, котрі бажали чути, і коли і чули релігіоністи цю вістку, то їхня поверхова формальна служба була точно так з'їджена, як сараною та мебель пошкоджена, так показує їхня віра, була відокрита і з'їджена, тобто вона Не мала сили показати дійсну віру і довірність до Бога, а відкривалася їхня формальність. Тому сказано, що подібно цьому вірні свідки Бога Єгови, уподоблені до цієї сарани, приносять вістку про царство безпосередньо в будинки людей. Тобто, як бачимо, ось як проповідь Євангелія Царства виконувалася, коли стояла Божа охорона при виконанні Божого приказу. А сьогодні ми бачимо, як проповідують. Проповідують, йдуть у лісі, співають у лісі пісню. Пісні правильно співають, пісні Божі співають, але не тим методом, подібно як ті 9700 пили воду, але не тим методом, що готував їх в дорогу до побіди, а зняв їх з тої дороги. Бог сам сказав Гедеону: я буду вибирати, і вибрав тих лише, котрі послухалися методи і способи Божої. Отже, ці, котрі послухали методи і способи Божої, вони вподобалися цій сарані, котра винищувала всі релігійні і лукаві зборища, котрі формально служать Богу, або п'ють воду, або відбирають науку формально, а не в дійсності так, як вона є подана. Тому вість приходить до них подібно, як злодій. А злодій, коли приходить, він не стукає, щоб його побачили, а приходить потихо. Тобто ті, котрі пильнують, не сплять духовно, бодрствують над Святим Писанням, то вони можуть легко зрозуміти, де є авторитетність Божа, а де її немає, де є признання Боже, а де його немає, де Бог признає слугу, і коли і як його признає, а де не признає, це можна легко розпізнати на підставі Святого Писання. Тобто на підставі тієї остороги від цієї вістки для тих, котрі знаходяться в Божій організації і не сплять, тобто духово бодрствують, то таки побачили, прихід Ісуса Христа дійсно був як злодій вночі.
Ті, котрі пильнували, бодрствували, розпізнали час його другого приходу, розпізнали проповідь Євангелія Царства, яка виконалася публічно з 1922 року. Також тоді було повідомлено наперед, день Армагеддону тепер є дуже близько і приходить на світ подібно знову ж як злодій. Тому ті, котрі не пропильнували Святе Писання, не розпізнали тих знаків, за котрі повідомляв Ісус Христос про свою роботу, що Його прихід приходить подібно як злодій вночі, так показує, що для многих дійсно, коли їх злодії обкрадають, тобто вибрані старейшини, релігійні пастирі, їх обкрадають ум і серце, замість авторитету Божого виставляють авторитет своєї проповіді, своїх уявлень, представлень, своїх цілей, самолюбних бажань. І так, як казав Ісус Христос, що після мого відходу зайдуть многі ложні пророки, ложні христи і будуть давати великі знамення і чуда. І ось вони зайшли зразу після відходу Ісуса Христа, і їх збільшалося все більше і більше. І сьогодні вже й простий народ розпізнає, що дійсно це не правителі й пастирі, а злодії і вбійці для життя людського. Отже, Ісус, коли прийшов, то каже, я прийшов, щоб мали і надто мали. А злодій, коли приходить, то він приходить, цей пастир, котрих є повно замість Ісуса Христа, і таких, котрі вже не авторитетом Ісуса Христа промовляють, не авторитетом Бога Єгови, Його накресне пророцтво. Таких сьогодні досить багато. І вони цього злодія не можуть розпізнати, бо не пильнують Святе Письмо і не довіряють вістки, котра приходить від імені Бога. Тому бачимо, що за це, що так вони свою позицію виробляють пренебрежительно до Слова Божого, приходить день Армагеддону, він каже, дуже близько, і він приходить. Ще раз наголошується, подібний як злодій. Не пильнують, не вважають на Господнє напоминання, яке він говорив, що піднімуться після мого відходу ложні пророки і ложні христи, то попадають У сіті, петлі, гаки, ями, котрі витворюють ці релігійні пастирі, ці злодії, котрі крадуть їхнє життя і запроваджують на знищення. Отже, осторога від імені Бога про встановлення Його царства була дана. Хто послухався і внімав цим настановам, приходив у велику радість, бо дійсно цей день вже настав. Уже не то, що близько день Армагеддону, а день Армагеддону призначений виробити славу для Божого ім'я. І сьогодні всі люди бачать, що якщо проголошують слава чи то Україну, чи то героям, чи то кому-небудь славу віддають цим авторитетам людським, то це собі виспівують похоронну пісню. Бо славу не Богу віддають, а славу злодіям, брехунам і вбивцям. Отже, ті, котрі віддають дійсно славу для імені Бога, досліджують пророцтво, пильнують, щоб цей злодій не обікрав їх духово, вони будуть бачити велику роботу Бога Єгови Ісуса Христа у великій радості, як Армагеддон наповняє Божою славою всю землю, як Бог сказав, що земля буде наповнена знанням Божої слави, так як море наповняється водою. Отже, перше це перед повним знищенням в Армагеддоні наповняється земля славою для Божого імені. Що Всевишній Всесильний виконує по своєму призначенню заміри свої в великій точності, дав нагоду всім проявити себе і бачити свої наслідки кінечні, плачевні, розочаровані і знищені.